Ну, а зараз ще хотів би про Федір Шандора таке говорити. В останній час дуже багато псевдопатріотів його критикують по разним тематикам, витягують із його інтерв'ю і після вони розносять, який він патріот. Ну, ці разні київські шлайфуцери, політологи, які у свій час ходили із одної програми на другу і давали свої поради, ну, щось я не бачив, що вони пішли би на фронт. Федір Шандор, який має четверо дітей, і тим більше в університеті професор, ще й написав у заголовки такі, що екскурсовод. Що професія екскурсовод — це є таке принизливе? В першу чергу він професор Ужгородського національного університету. І він не боїться боронити нашу країну. Єдине мене обурює, що де ті друзі-патріоти, журналюги, які писали до серпня місяця, чому угорський президент не підписує дозвіл на Федіра Шандора. Це вже підписано. Коли ці репортажі появилися у мас-медіа, ні один друг, журналісти, інші не заступився за Федіра Шандора. Що це таке? І зараз, якщо все вже підписано, вже, скажімо, вже жовтень місяць, вже 2 місяці, як підписаний цей наказ. Так я тоді задаю питання шановному нашому президенту, що ми чекаємо? Чи нам не потрібні такі патріоти, посла, скажімо, як в Угорщині? Чи що, бо мзду не занесли, тоді не призначають? У мене вже таке питання просто виникає. Я надіюся, що в ближайший час ця подія вже буде. По-перше, це питання лише стоїть за нашим президентом. Його треба перевести з Міністерства оборони до МЗС. Після він має пройти трьохмісячні курси в Академії МЗС і тоді буде представляти нашу країну. Тим більше у нас зараз проблем море. Ну, у нас повно дипломатів не призначені. Чому ми не говоримо про тих дипломатів, які залишилися за кордоном і не повернулися в Україну? Свіжий примір в Ізраїлі зараз. Війна почалася, кордони не закриті. Любий може уїхати, но ніхто не уїхав. Прем'єр-міністра син на фронті. Яких наших посадовців діти на фронті? Скільки це буде повторюватися? Ми патріоти лише десь на телебаченні, чи взагалі ми патріоти? Ми хочемо перемогти цього ворога. Це не простий ворог. Весь світ нам допомагає. Часто їжджу на фронт, бачу, що там твориться. Ну це ганьба. По-перше, то, що розкрадання. І багато чого не доходить до фронту. Ми маємо, волонтери, все це доносити.